Вітаю вас! Сьогодні вівторок, 52-й день із циклу 365 днів року. Кожен день додає якісь роздуми, яких раніше я не помічала за собою. Отакі спостереження, вони спонукають глибше постаратися зрозуміти світ, закони, які в ньому діють, що тебе чекає попереду, без фантазувань безплідних, а те, що може витікати із теперішніх обставин. Одне витікає з другого. Дякую вам, що ви підтримуєте мене, відгукуєтесь, ставите коментарі, лайки. Дякую вам. Бережіть себе, будьте здорові і будьте уважними.